Лишайтеся тут, а на сторожі варти. А я беру поплавчаночку. Ту-ду-ду. Правильно, моє улюблене місце. І минулого разу я тут... Минулого... Вже мене гукає риба рибачити. Минулого... Та бля! Хай настоюється манка. Така в мене от чотириметрова вудочка. Поплавочок чутливий і мормишка. Все правильно відгружене. Отакої баночки манки хватить сьогодні на три-чотири години рибалки, навіть активної. До речі, знаю чотири рецепти такої манки. Вибирайте свій. Дивіться мої відео і вибирайте свій рецепт. Все, вона от відривається, наче вона готова. Всосали в шприца поршеньочок, хопа, і наживляємо. Є перша рибка. Є. Ой, класне задоволення. Мелоч, а приємно. Іди в садочок, друже. Хочете вірте, хочете ні. Сьогодні таких буде з два з десятка. Надіємося більших. Далі погнали. Ще один підіспів. О, і ще один карасик. Троє рибаків сидять, всі дивляться тільки на мене. На поплавка вже не дивляться свого. Поки що за тих двадцять хвилин, що я тут, то тільки я один рибу таскаю. Та двадцять, двадцять хвилин вже замішування манки. О, хоч трошечки, око, блін, випікає. Опа. От і є. Ех, аж випригнуло з води. Клас. Якби ніхто не бачив, може б то... Класно! Ух Ти що? Ух ти що? Та ви що, друзяки? Дивіться, який амурчик клюнув. Гляньте. Дивіться, який амурчик. Клас.
У нього такі своєрідні ривки в амура. В карася такі дригається він такими моментами. Там вже ближче підходиш, він так дригає. Карп, він так тягне такими ривками. А амур так тим, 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 тим. Але це класне відчуття, блін. О! Ух ти!
До речі, виготовляю такі от оснастки на замовлення, відгружаю поплавки з мормишками на будь-яку довжину вудочок і на будь-який тип вудочок з кільцями чи без. Кормачки — це окрема тема. Ну, коротше, в описі під відео, в коментарях також є вся інформація. О, казав, що буде рибка. Класний пузунчик карась. Всю мелоч виловив, більшечки карась підтягнувся. То капець, які вони файненькі. А ті маленькі такі гарненькі, ну це капець, заглядіння. Ого. Знову амур. Люди добрі. Раз так він дергає. Йо-моє. Тихо, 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 я сачка не маю. Друже. Знову амурчик. Ну той самий. Йо-моє. Ого. Ого, ні, то ще якийсь більшечкий. Вау. Класний, ох, сочний який. Ну, файний. Ну, не знаю, чи то ти, чи то не ти. Ну, я тебе вже візьму.